Жила собі коза, і було в неї семеро козенят. Щодня ходила коза в гай їсти шовкову травичку, пити студену водичку. Щойно вона піде, козенята зачиняться в хатинці і нікуди не виходять. А коли коза вертається, то стукає в двері та співає.
Діточки мої кошеняточка, вимикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молока принесла.
Козенята відчинять двері та й упустять матінку. Вона їх нагодує, напоїть і знову в гай піде, а козенята зачиняться. От почув якось пісеньку кози злий вовк. Дочекався він, поки коза пішла, прибіг до хатинки і закричав грубим голосом.
Діточки мої кошеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мама прийшла, молочка принесла.
Не матусин це голосок, відповідають козенята. У нашої матінки голосок тоненький. Пішов тоді вовк до кузні та звелів собі горло перекувати, щоб співати тоненьким голосом. Коваль йому горло й перекував. Вовк знову побіг до хатинки і сховався за дерево. Ось вертається коза додому, а козенята розповідають їй, як приходив до них вовк. Вона їх нагодувала, напоїла і суворо наказала.
Якщо хтось прийде і почав проситися на хату громким голосом, двері не відчиняйте, нікого не впускайте.
Та щойно пішла коза, вовк знову до хатинки прибіг, постукав і почав співати вже тоненьким голосом.
Діточки мої кошеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мама прийшла, молочко принесла.
І козенята вирішили, що це мати повернулася, і відімкнулися. Вовк миттю кинувся в хату і усіх козенят проковтнув. Лише одне козенятко встигло сховатися в печі. Приходить коза додому та й бачить. Двері відчинені, а в хатинці немає нікого. Почала вона своїх діточок шукати і зазирнула в піч та знайшла одне козенятко. Дізналася коза, що трапилося, сіла на ослін і гірко заплакала.
Ой, ви, діточки, мої кошеняточка, та що ж ви відвикалися, відчинялися, знову вовку дісталися.
Почув це вовк, зайшов у хатинку і каже: "Що ти на мене наговорюєш, кумонько?"
Не я твоїх кошенятів, хочеш журитися, ходімо краще в лісі погуляємо.
Пішли вони до лісу і набрели там на велику яму, в якій горіло вогнище. Коза каже вовкові:
Ну, макуме, подивимося, хто ж уміє перестрибнути ямку.
Вовк погодився, і вони почали стрибати. Коза легко перестрибнула, а вовкові з повним черевом важко було. Стрибнув він та й звалився просто у вогнище. Черево у вовка від вогню лопнуло, і звідти вискочили козенята всі живі, здорові, та й стриб до матері. Так злий вовк поплатився за свою підступність, а коза з козенятами жили-поживали відтоді ще краще, ніж раніше.